Першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, факультет філології і журналістики, Андрусишин Олена Олегівна, група Сума двадцять два, діалектологічна практика.
Вже говорити. Анна Петрівна народилася першого травня тридцять восьмого року. Пішла до школи в перший клас, дуже бідненько, в таким подертім плащику, в таким подертих капчиках. І так ходила. Бо тато з мамою робив в колгоспі, п'ять копійок на трудодень заробляли і не мали звідки е, постаратися на діти. А я трошки підросла, то ходила на базар, мама ми в кошечок дасть пару яєць, пів літри сметани, молока, і я носила на станцію пішки е, по туторі, там поїзд ставав, люди сходили і купували. То які гроші я мала, там була автолавка, то я пішла, купила собі мешта, купила собі сведрик, і так все, кожен день я ходила. Потім літо яблучка носила продавати, грушки носила продавати, і так я себе вбирала. А вже як ще почала війна німецька, то в котрому сорок п'ятому році, то я з бабцю на Молохів, на гуту гонила е, гусі, гусіта, бабці гусіта, і я з ними ходила. Була мала, ходила. Туди втікали ми від німців, бо фронт йшов через Котів. Але там мали ми на гуті корову, файно ще дояла, і діти мали що їсти. Сім класів я закінчила. Хотіла б поступити в медичне до Бережан, але не мала звідки, змоги не було. Треба було квартиру наймити, треба було вбратися, взутися, одягнутися, а не було змоги. І я так лишила і не, не поступила. Після школи е, я з мамою ходила на колгоспне поле, помагала бурак сапати, корову гонила пасти. Біда була, дуже була біда, дуже не було звідки жити. Так було тяжко, що най Бог рятує. Нас було п'ятеро. Я сама менша п'ята. П'ятеро дітей було.
А вже в п'ятдесят шостому році я вийшла заміж сюди на Божиків. Ми ще будували, не мали де жити. Поставили хатину і так і зможили. У мене було троє дітей. А діти я виховувала так само, носила все на базар, все, і грушки, і ябка, і що мала, і ту в курчох лист такий дерен файний дервала і продавала, то все покупила до школи. Сумки, книжки, зошита, що треба було дитині. Я все старалася і все купувала, що вони мали. Вже чим раз було легше, вже не було так тяжко, як колись. А тепер було би вже дуже добре, якби не війна. Тепер вже я старенька. У мене є троє дітей, восьмеро внуків, а п'ятнадцятеро правнуків. Богу дякувати, що мені вже п'ятдесят шість років.